Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Deep State показує повне взяття росіянами Суджі і ще декілька населених пунктів. Пентагон і Трамп говорять про оточення українських військ на Курщині. Президент Зеленський це спростовує. Як ти оцінюєш поточну ситуацію?
Наші війська продовжують відхід. Відхід здійснюється важко, ворог насідає. Тим не менше, фланги плацдарму, який значно звузився, втримуються, і наші війська ведуть бої, і також завдають росіянам значні втрати. Проблема основна в тому, що відхід наших військ і був непідготовлений. Командування не було готово до дій противника і неадекватно оцінювало обстановку. Значить, на жаль, на всіх рівнях вищого командування було нерозуміння ситуації. Тому відхід не підготовлений, немає зв'язку у багатьох підрозділів. Це у деяких підрозділів призвело до втрати керованості. Тому значна кількість людей вийшла зі зв'язку. Зв'язок, звичайно, під час маневру, коли війська переміщуються, звичайно, він так швидко не відновлюється. Тому є велика така занепокоєність. Значні втрати, на жаль, понесені зниклими безвісті. Ворогу вдалося захопити в полон кілька десятків наших військовослужбовців. Ситуація важка. Зараз основний наступ ворог намагається з флангів, повністю навіть заходячи на територію України, з флангів стиснути плацдарм, тобто, очевидно, російське командування має на меті повністю нас вибити з території Російської Федерації. І там вздовж кордону гряда панівних висот, які є ключовими на даному напрямку, які дозволяють контролювати кордон на значну відстань, тому що вони створюють вигідні радіогоризонти. Зараз боротьба, ворог намагається змусити наші війська відійти повністю і не утримувати цей вигідний рубіж. Намагаються, зараз зосереджують усі зусилля. І атаки з флангів йдуть на російській території. Захід є малих груп в районі села Басівка на українську територію, кілька малих груп, тобто це невеликий наступ, але ворог прощупує там нашу оборону. І вони також готуються, це західний фланг плацдарму, і також на східному фланзі плацдарму противник також накопичується, також хоче позначити загрозу і змусити там наші війська до відходу. Так, йдуть важкі бої. Наші війська відходять, але намагаються втримати вигідні рубежі оборони.
А наскільки ми розуміємо, Зеленський вважає, що оточення може бути з боку Сумщини, а не на Курщині. Чи справді є такий ризик?
Я сказав, що насправді немає зараз такого ризику, щоб ворог оточив наші війська на Сумщині. Є захід кількох груп піхоти на даний момент через кордон України в районі села Басівка. Але це не можна поки що сказати, що ворог там розвиває наступ і кидає в бій усі сили. Значно сильніші атаки ворог здійснює на флангах плацдарму на російській території. З західного плацдарму, з району Свердлікова, ворог продовжує атаки, і там вони дійсно інтенсивні і масштабні. І на території РФ. І вони накопичуються в районі сіл Плехова і Гуєва на східному фланзі плацдарму. Знов-таки продовжують атаки корейців на цьому напрямку. От, і намагаються, можливо, планують і будуть планувати і захід, також таку розвідку боями на нашій території. Це не виключено. Поки що, звичайно, це один з вирогідних варіантів дій російського командування, але поки що ситуація на фронті про таке не такого масштабного наступу саме через територію Сумщини не показує на даний момент, підкреслюю. Можливо, ворог буде проводити перегрупування, ситуація зміниться, але на даний момент я вам розповів детально.
Путін говорить про те, що там ситуація для українського контингенту дуже складна, що він всіх там агітує здаватися в полон і так далі. Чи є ризик значної кількості полонених в ЗСУ?
Ми бачимо на відео приблизно, ну, те, що я бачив на відео противника на спеціалізованих ресурсах, які ворог публікує відео наших полонених. На даний момент я бачу близько 40 захоплених у полон наших воїнів. І на даний момент відомо на відео і по радіоперехопленням не менше, ніж приблизно про 20 випадків, коли росіяни захоплювали наших бійців у полон і розстрілювали. Тому втрати є. Я кажу зараз про те, що я бачу по тим фактам, які підтверджуються, які можна підрахувати.
Проблема в тому, що під час такого неорганізованого відходу значна кількість людей без зв'язку, і зараз точно сказати, яка там кількість потрапила в полон, ми не можемо. Будемо далі слідкувати за цією ситуацією, безумовно, безумовно важка ситуація.
Відповідає дійсності також інформація про те, що ми кидаємо там величезну кількість дорогої техніки. Ну, не секрет було, що в Суджі воювали великою кількістю найдорожчої зброї, туди кидалися багато боєприпасу, там і так далі, і так далі. А наскільки це буде відчутним для української армії?
Так, там важкі втрати, але це втрати не виключно не пов'язані з відходом. Втрати там були з самого початку значні в техніці, просто їх компенсували поставками нової зброї. А значна кількість важкого озброєння була виведена з Суджі ще раніше, тому що ворог цей вузький плацдарм прострілював і усіма видами озброєння. І тому значна кількість важкого озброєння відводилася або була знищена ще раніше під час попередніх бойових дій. А зараз важкі втрати, в першу чергу, це втрати тої техніки, яка була пошкоджена, яку не могли евакуювати, і втрати піхотного озброєння, обладнання для забезпечення бойових дій. Велика кількість обладнання дійсно була залишена під час цього відходу неорганізованого. І значні втрати озброєння, в першу чергу піхотного озброєння мова йде. От, так, це дійсно серйозні втрати.
Ти більше тижня тому писав про те, що Україна втратила вигідні рубежі в Курській області і є сенс відкочуватися. Це було, ну, можливо, 7, можливо, 10 днів тому ще. Тобто, виходить, якби ми почали відходити організовано раніше, ми б зберегли більше і людей, і техніки?
Якщо оцінювати об'єктивну обстановку на Курському плацдармі, я про це буду писати, як тільки там стабілізується обстановка і буде якась більш чітка визначеність. Я напишу про ті проблеми, які тут є в ході бойових дій, що призвело до цих, в тому числі, трагічних подій, до цієї, на жаль, поразки в оборонній фазі. Тобто наступ у нас був там успішний, але оборона, на жаль, завершилась поразкою. Так от, насправді, якщо так аналізувати, відхід було б логічно проводити, ну, ніяк не пізніше, десь кінця січня. Це було б об'єктивно, тобто були б виконані усі політичні завдання, тобто інаугурація там президента США 20 січня відбулася. Тобто всі політичні завдання на той момент вже були виконані. А з військової точки зору утримувати в обороні такий плацдарм було невигідно. Ну, розмінюватись на битву на виснаження було невигідно для нас. І це було очевидно з самого моменту заходу. Я коли коментував сам захід, я якраз з самого початку казав, що це може бути успішним рейдом. І така думка була не тільки у мене, наприклад, була у командира 80-ї десантно-штурмової бригади Еміля Ішкулова, який перед заходом наших військ операцію попереджав про ці ризики, про те, що заходити глибоко для нас це невигідно. На жаль, такі критичні думки не були прийняті до уваги, і політична доцільність впливала значно сильніше, ніж тактичні рішення і адекватна оцінка обстановки. А тих, хто висловлював сумніви, як завжди, там піддавали критиці, а комбрига Ішкулова взагалі зняли з посади. Хоча час показав, що він був правий.
Виходить, угрупування тримали не відповідно до воєнних резонів, а до переговорів у Джидді?
Насправді, політично і так це було зрозуміло, що ми втримали кілька місяців, але є об'єктивна реальність. Якщо ти підставляєшся, то тебе рано чи пізно проб'ють. Ми відбивались там значно довше, ніж взагалі це було можливо. Там було дуже вразливе становище з самого початку. Це знали абсолютно всі, хто там воював і хто там був. Все забезпечення великого угруповання, плацдарму, це було кілька автошляхів. І, звичайно, ворог по них завдавав удари з самого початку. А потім ситуація, оскільки ми вперто там тримались, то ворог ще додаткові сили наростив. Ну і це призвело до наслідків, які були очевидні і про які попереджали. На жаль, рішень не було, і рішень не було, тому що політичне керівництво тиснуло на військових і вимагало продовжувати. Ну, звичайно, що там краще тримати все завжди і нікуди не відступати. Але є об'єктивна реальність, яку політики в даному вигляді в Києві проігнорували. Це призвело до важких наслідків, на жаль, далеко не в перший раз.
Хто повинен понести інституційну, бодай, відповідальність за ситуацію? Ну, ми знаємо, що там командувача оперативного командування було відставлено. Хто несе інституційну відповідальність за ситуацію?
Це якраз приклад того, як українська влада замість того, щоб розбиратись в проблемах, просто шукає цапа відбувайла. Був знятий командувач оперативним командуванням «Північ», який насправді жодної відповідальності за те, що відбулось, там не несе, оскільки він командував угрупованням наших військ до 20 листопада 2024 року. Після цього там інший командувач, якого призначили за наполяганням верховного головнокомандувача безпосередньо Володимира Зеленського, який безпосередньо давав накази оці триматись, був на зв'язку. І це абсолютно операція, якою на кінцевій фазі керував Офіс президента. Ну, на жаль, от з такими трагічними наслідками.